Чи існує корисний чай для нирок? Питання досить правильне. Однак для того, щоб знайти відповідь, ми маємо зрозуміти декілька речей. Насправді фітотерапія, а чаї переважно складаються з різних зборів трав, вона дуже має потужний вплив на наш організм. Протягом багатьох тисячоліть люди не мали як такої повноцінної фармакології і дійсно користувалися виключно травами або природніми продуктами для лікування. І дійсно побачили, що трави різні можуть дуже потужно впливати на нашу сечову систему. Вони можуть збільшувати кількість сечі, вони можуть змінювати склад сечі, вони можуть підвищувати моторику сечових шляхів. І все це можна дійсно використовувати. І коли ми починаємо споживати чай або якийсь інший фітопрепарат, ми маємо чітко прогнозувати, що буде, якщо ми досягнемо ефекту, який нам обіцяє цей чай. Якщо в вашій нирці є якась невелика кількість, можливо, гіперехогенних включень, про яке ми вже знімали відео, яке ви можете розцінювати як якийсь пісочок, да, і ви хочете прогнати цей пісочок, ну ви дійсно можете використовувати ці чаї. Однак, якщо в вашій нирці знаходиться повноцінний конкремент розміром 5, 6, 7 мм, і споживаючи чаї, ви спровокуєте такий конкремент на вихід, виникає питання, чи вийде цей камінь. Ми не знаємо відповіді на це запитання, але те, що у вас почнеться повноцінна ниркова коліка, це ми вам можемо гарантувати. Тому, відповідно, зрозуміти, чи буде вам цей чай корисним, чи не буде, вже ніхто достовірної відповіді вам не дасть. А якщо ви уважно прочитаєте інструкцію до всіх ниркових чаїв, до фітопрепаратів, які рекомендують для використання, для лікування сечокам'яної хвороби, то всі вони мають одну дуже важливу деталь. Всі вони рекомендують споживати їх при конкрементах розміром не більше 3 мм або, можливо, не більше 5 мм. Всі виробники цих препаратів рослинних дуже переживають за те, що якщо ви будете їх пити при великих конкрементах, ви можете собі нашкодити. Тому чи споживати ці рослинні препарати, чи не споживати, моя вам порада – краще визначтеся з доктором. Якщо у вас є можливість вимочити камінь і позбавитися його, споживайте. Але якщо ви маєте крупний конкремент і ви хочете препаратами цими його позбавитися, це трошки ризиковано.
Сучасна фармакологія дуже часто рекламує вам і пропонує цілий комплекс препаратів. Це можуть бути чаї, це можуть бути таблетки, краплі рослинного походження, які лікують сечокам'яну хворобу і які обіцяють вас зробити здоровими. Ми на нашому каналі якраз застерігаємо вас від безконтрольного і від непотрібного витрачання коштів на такі препарати. Тому, якщо інформація, яку ми вам вище розповіли, стала для вас корисною і, можливо, дала вам можливість не витрачати кошти на непотрібні вам ліки, підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, в ідеалі прокоментуйте.